Там дарам дам дарам дам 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 дарам дам дарам дам дам дам. Доброго дня! Вас вітає Львівське телебачення, і в нас передача «Обідня перерва». Обідня перерва, у нас така передача з'явилася на львівському телебаченні. А так як нам врізали бюджет, ми тепер не використовуємо камери, ми використовуємо мобільні телефони і знімаємо наші передачі на мобільні телефони. Отож, обідня перерва, значить, ми підходимо до людей, розпитуємо, де вони харчуються на обідній перерві, але погодьтеся, так як ми підходимо з мобільними телефонами, і так як я і оператор, і ведучий цієї передачі, це виглядає трошки дивно, і люди тікають від нас. Отож, сьогодні у нас буде підставна особа, а це Орест. Орест у нас підставна, але ви нікому не кажіть, Орест у нас підставна особа. І так, ми починаємо шукати людей. І так, ось він, перша людина, підставна людина, і в нас передача «Обідня перерва». Обідня перерва на львівському телебаченні. Доброго дня, Орест! Як ви помітили, він підставний, я знаю, як його звати, але нікому не кажіть. І так, Орест, передача «Обідня перерва». Скажіть, будь ласка, де ви харчуєтесь на обідній перерві, куди ви ходите зазвичай і які у вас взагалі традиції?
Добрий день. Ну, зазвичай там є смітники, там деколи викидають хороші речі туди, що там.
Орест, ми знаємо, що Орест жартівничок, от він жартує, так, а насправді, де ви харчуєтесь, це ж передача «Обідня перерва» на львівському телебаченні, розумієте, ну, нам потрібно знати.
Я з дому приношу.
А ви приносите з дому і де ви харчуєтесь?
Так, я з дому. І заношу додому, я не їм, так.
І заносите. Ага, ви не їсте.
Я вдома готую, але я не їм, так.
Орест, ще таке от, ну, питання в мене є, до вас виникло. Скажіть, будь ласка, ні-ні-ні, не бійтеся, це я просто так розминаюся. Орест, ну, заспокійтесь, будь ласка, Орест, ну.
Ну давай я щось вдарю, давай. Ну давай там питання, що ти.
Та що, Орест, заспокійтесь, Орест, заспокійтесь.
Ну давай.
Питання у мене таке. Скажіть, будь ласка, які їжі ви передаєте, ну, надаєте перевагу в піст?
Чекай, чекай. Вертуха!
Опа, опа!
Вертуха!
Орест, яка їжа в піст?
Нормально, така як завжди.
Така, як завжди, тобто ви не постите?
Ні, я трохи менше їм.
А, ви...
Я не з'їдаю все, я чуть залишаю.
Ага, Орест, а ви знаєте, що це відео буде сьогодні ж на Ютубі?
Yeah.
Ви станете зіркою?
Yeah.
Вам подобається бути зіркою?
Yeah.
А як ви ставитесь до того, що вас недавно бачили на Ютубі, як ви виступали за команду КВН «Єталон»?
Коротше, все, забери камеру, все. Все, все. Хто, де, що?
Зараз ви маєте тікати, Орест. Ну, типу, для того, щоб, ну, відео було гарне. Тікайте, типу, прикривайтесь і тікайте.
О, менти.
Все, тікайте, Орест, біжіть. Біжіть, Орест.
А ви за мною, камера.
Блядь, біжи, я сказав, сука. Біжи, я сказав! Сука. Блядь, біжи! Це була передача «Обідня перерва» на львівському телебаченні. До зустрічі, друзі!
А чуєте, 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 візьміть мене назад.
Орест, та свали, та я вже зняв. Орест, я зняв, все, успокойся.
Та візьміть мене назад. Забрали.